Ось хочу показати, як бджоли самі собі дають ради в місті. Як бачите, на криші, он таблиця Carrefour. Дав їм тісто. І бджоли живуть. І щоб ви розуміли, привозили сюди відводки 2 роки тому, у 2020 році. І вони живуть. Дав тісто їм на цілий-цілий корпус. А то всі кажуть, вароза, вароза, залежить все від бджоли. Від бджоли залежить, від якості, ну і від покорму.
To behold, yeah.